Криворізька загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 100 з нагоди 25-ї річниці з Дня Незалежності України прийняла естафету Challenge Free Ukraine 25 від Криворізької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 114, за умовами якої треба виконати гімн України, зняти його на відео та викласти в соціальних мережах.
Давайте ж станемо пліч-опліч всі народи, щоб славу України відродить, щоб мирно жити в радості і згоді. Ми України, сестри і брати.
Ми передаємо естафету школам нашого міста. Криворізькій загальноосвітній школі 101, 102, 115. Нехай участь у цьому челенджі об'єднає всіх заради майбутнього нашої України.